Війна у Нагірному Карабаху була одним із перших і найбільших збройних конфліктів на тлі розпаду ослабленого Радянського Союзу. Вона стала наслідком тривалого етнічного протистояння між вірменами та азербайджанцями, адже кожна із сторін вважала Карабах своєю історичною землею. Вирішити цю проблему мирним шляхом виявилося неможливим, оскільки ніхто не бажав поступатися своїми прагненнями і йти на компроміс. Як наслідок, етнічна ворожнеча невдовзі переросла у справжню війну на знищення і стала небаченим жахом для десятків тисяч мешканців регіону. Сьогодні ми поговоримо про першу війну в Нагірному Карабаху, а також про те, як вірменам вдалося зайняти контроль над цим регіоном. Нагірний Карабах ще з давніх часів був здебільшого заселений вірменами і входив до складу вірменського царства під назвою провінції Арцах. Але поряд із вірменами там проживала і значна частина азербайджанців, які вважали цю землю своєю батьківщиною. Зважаючи на це, між представниками обох етносів поступово зароджувалась ворожнеча, яка нерідко переростала у збройні зіткнення. Особливо запекле протистояння розгорнулося після падіння Російської імперії. Саме тоді утворились незалежні вірменська та азербайджанська держави. Уряд в Баку прагнув поширити свою владу і на Карабах, але місцеві вірмени у липні 1918 року проголосили Нагірний Карабах самостійним утворенням. Ці дії Азербайджан сприйняв як акт сепаратизму і одразу почав війну проти місцевих вірмен. У відповідь вірмени сформували власні загони для захисту новопосталої республіки. Бойові дії між сторонами тривали з перемінним успіхом, але зрештою ця війна була зупинена вторгненням більшовиків на Кавказ. Весною 1920 року Червона армія вторглася до Азербайджану і невдовзі зайняла разом із ним і увесь Нагірний Карабах. Як результат, опір вірмен було придушено, а через рік комуністи ухвалили рішення залишити Карабах у складі Азербайджанської Радянської Республіки. Регіон перетворили на автономну область, яка зберегла активні політичні і економічні відносини з Баку. Після того, як незалежна Вірменія повторила долю Азербайджану і опинилася під окупацією СРСР, територіальний конфлікт на певний час втратив сенс. Обидві держави разом із Карабахом опинилися у складі єдиної більшовицької імперії і були змушені підкорятися політиці Москви. Але ворожнеча між вірменами і азербайджанцями досі залишалася. Для нового сплеску міжетнічного протистояння бракувало лише сприятливого приводу, які все частіше почали виникати напередодні краху СРСР. Саме у другій половині 1980-х років напруга у Нагірному Карабаху почала стрімко зростати. Час від часу вірменські комуністи зверталися до Москви із проханням змінити статус регіону і підпорядкувати його Єревану.
Але керівництво Радянського Союзу ігнорувало ці запити, а іноді застосовувало покарання проти їхніх ініціаторів. Однак наприкінці 1987 року ситуація кардинально змінилась. Тоді на фоні важкої економічної кризи у Нагірному Карабаху вибухнули суспільні заворушення. Паралельно зі скаргами на бідність і нестачу харчів місцеві вірмени звинувачували владу Азербайджану у відсталості свого регіону, а також у порушенні прав населення. Вони вважали, що Баку не займається розвитком місцевої вірменської культури і перешкоджає будь-яким зв'язкам із Вірменією. Фактично тоді ж між вірменами та азербайджанцями поновлюються етнічні сутички. А тим часом, поки ви дивитеся це відео, учні курсу «Базована історія» активно готуються до НМТ. І найважливіше, що лише за 4 місяці навчання вони вже зробили прогрес в плюс 50 балів до стартового балу НМТ. І ось зараз ви, до речі, бачите свіжі відгуки щодо нашого навчання. Придбавши базований курс, ви отримаєте доступ до 20 анімованих лекцій, коротких конспектів, презентацій та щотижневих уроків із нашими менторами. І з нами ви назавжди забудете про тонни конспектів та уроки із нудотним вчителем. Ми знаємо, як зробити навчання цікавим, легким і водночас ефективним. Якщо ви хочете скласти НМТ на омріяний бал та зацікавились нашим навчанням, переходьте на ось цей Instagram та напишіть нам у Директ. У грудні 1987 року через конфлікт із місцевою азербайджанською владою вірменське населення села Чардахли було змушене втікати до Вірменії. На фоні таких випадків у Єревані все частіше звучали заклики передати Нагірний Карабах під вірменський контроль. Зі свого боку, влада Азербайджану за зверхністю СРСР намагалася врегулювати становище, але методи комуністів виявилися безсилими. Як наслідок, наприкінці лютого 1988 року керівництво Карабаської автономії взяло курс на поступовий перехід під управління Вірменії. Але ці спроби спричинили справжній суспільний вибух, що значно посилив етнічне протистояння. Саме тоді з'явилися перші жертви серед цивільних, а з 27 по 29 лютого відбувся жорстокий погром вірмен у Сумгаїті, який забрав життя щонайменше сотень людей. Погром спровокував збільшення масштабів міжетнічної боротьби і призвів до масової евакуації вірменської та азербайджанської нацменшин у свої країни. У січні 1989 року у регіоні ввели надзвичайний стан, і влада опинилася у руках так званого Комітету особливого управління. Однак він не зміг владнати становище, і вже у листопаді Азербайджан запровадив пряме управління Карабахом, яке не визнали ні у самому регіоні, ні у Вірменії. В цій ситуації 1 грудня парламенти Вірменії і Карабаху ухвалили рішення про входження автономної області під управління Єревана. З цього моменту становище почало стрімко погіршуватися, і невдовзі розпочалися перші збройні сутички.
В місцях проживання вірмен почали формуватися бойові загони, які мали встати на захист Нагірного Карабаху від азербайджанських сил. Літом 1990 року таке розгортання подій вже неабияк хвилювало Москву, і вона наказала армії, міліції та внутрішнім військам відновити порядок у регіоні. Радянські силовики діяли напрочуд жорстко, вдаючись навіть до депортації цілих сіл, населених вірменами. Паралельно з цим вони намагалися вилучати зброю у населення та ліквідовувати вірменські бойові групи. Однак слабкість радянської влади з кожним місяцем проявлялася все яскравіше, що призводило до посилення вірменських дій. Нові збройні загони продовжували з'являтися, а з осені 1991 року вони перейшли до рішучих наступальних дій. Приводом до масштабної атаки стало проголошення незалежності Азербайджану, а кількома днями пізніше і Нагірного Карабаху. Тепер місцеві вірмени отримали власну республіку, яку мали намір захищати від зазіхань Баку. Метою наступу було взяття під контроль всіх вірменських сіл у Карабаху, населення яких раніше було депортоване совєтами. Азербайджанські сили, які перебували у регіоні, практично не чинили опору, оскільки були у меншості і оточені ворожим населенням. Як наслідок, вірменські загони не тільки успішно просувалися, але й вчиняли терор проти азербайджанських сіл. Це спричинило втечу кількох тисяч азербайджанців та руйнування їхніх осель. Але це був лише початок тривалих страждань цивільного населення з обох боків, яке особливо посилилося із початку 1992 року. СРСР розвалився, тож тепер між Вірменією та Азербайджаном розгорнулася жорстока війна із застосуванням всіх видів озброєнь. Ключовий вплив на війну в Нагірному Карабаху справила кількість захопленого радянського озброєння. Після виходу радянської армії з Кавказу вся їхня військова техніка та набої, які були на територіях Азербайджану та Вірменії, перейшли під їхній контроль. Вже 1 січня 1992 року азербайджанські війська атакували з району Агдама вірменське село Храморт на сході Карабаху. Фактично це стало початком тривалої війни, де ніхто не мав наміру йти на компроміс. 21 січня вірмени відповіли азербайджанцям атакою на їхній спецпідрозділ міліції у Степанакерті, яка увінчалася цілковитим успіхом. Кількома днями пізніше азербайджанці пішли у наступ на вірмен поблизу села Дашалти, але не змогли досягти значних результатів, втративши понад 120 людей. Наприкінці січня Азербайджан вирішив розгорнути широкий наступ на вірменські позиції, але знову не зміг здобути визначальних результатів. Місцеві вірменські загони користувалися великою підтримкою населення, а також отримували матеріальну допомогу від самої Вірменії. Остання також надавала своїх військових інструкторів та добровольців, які значно посилювали карабаське формування. Зважаючи на це, вірмени були у більш сприятливих умовах, що сприяло їхнім бойовим успіхам.
Однак паралельно з цими успіхами вчинялися брутальні етнічні чистки, які були покликані змінити національний склад населення краю. Вірмени бажали очистити Карабах від усіх азербайджанців, щоб мати вигідний привід стверджувати, що ця територія завжди була тільки вірменською. Подібного прагнули і в Баку, тільки стосовно вірменського населення. В ніч на 26 лютого вірменські загони захопили місто Ходжали і вчинили масову різанину його мешканців. Як наслідок загинуло понад 160 людей, а за іншими даними навіть близько 500. На той момент це було одним із найбільших актів терору. У квітні вірмени захопили азербайджанське поселення Карадагли і Агдабан. Їхні мешканці були примусово виселені, і невдовзі частина з них загинула від голоду та холоду. Того ж місяця азербайджанські сили відповіли різаниною вірмен у селі Марага, де загинули до 100 мешканців. Такі акти терору проти мирного населення стали характерною ознакою всієї війни. А тим часом наприкінці березня Азербайджан вирішив організувати ще одну наступальну кампанію, яка мала на меті захопити головне місто Степанакерт. На першому етапі азербайджанські війська змогли витіснити вірмен на околиці міста. Однак вірменські загони досить швидко оговталися від цього штурму і через добу відкинули азербайджанців назад. Це призвело до величезних втрат з їхнього боку, що змусило уряд в Баку на чолі із Гасаном Гасановим запросити коротке перемир'я. Але і після відновлення бойових дій азербайджанські сили продовжували зазнавати поразок, поступово втрачаючи контроль над Карабахом. На початку травня вірмени розпочали штурм головного азербайджанського бастіону у регіоні, а саме міста Шуша, яке тривалий час перебувало у блокаді. Обороняти поселення захисникам допомагали чеченські добровольці, серед яких особливо виділявся Шаміль Басаєв. Чеченці прагнули підтримати Азербайджан у його боротьбі, оскільки їх єднала мусульманська віра, тоді як вірмени були православними християнами. Окрім цього, вони бажали поширення контролю ісламських держав на Кавказі. Варто відзначити, що поряд із чеченцями на боці Азербайджану воювали колишні моджахеди, турецькі націоналістичні формування, а також загони української УНА-УНСО. Наші співвітчизники вели боротьбу на боці Азербайджану задля послаблення російського впливу у регіоні, який опирався на православну Вірменію. Однак, незважаючи на таку серйозну підтримку, Азербайджан не зміг переламати несприятливий хід війни. Штурм Шуші вірменськими загонами під керівництвом Аркадія Тер-Тадевосяна тривав один день і призвів до визначної перемоги. Азербайджанські підрозділи, зазнавши численних втрат на околицях міста, були змушені відступити. Поруч із втратою Шуші, азербайджанці не могли більше завдавати ударів по неприступному Степанакерту. Але вже незабаром Баку зазнав ще одного стратегічного провалу, який ще більше знизив його шанси на успіх у війні.
18 травня вірменські загони захопили місто Лачин і тим самим відкрили прямий шлях сполучення Карабаху з Вірменією. Таким чином, Єреван тепер міг ще активніше і безпечніше постачати вірменські формування солдатами, зброєю та матеріалами. Зважаючи на це, на початку літа Азербайджан вирішив провести широку наступальну кампанію, яка була покликана вибити бойову ініціативу з рук вірмен. Для того, щоб черговий наступ був більш успішним за попередні, Баку скористався допомогою Росії. Москва бажала відновити свій вплив на Кавказі, який похитнувся з крахом СРСР, і була готова на радикальні дії. У Азербайджан було скеровано парашутно-десантний полк на чолі із Владіміром Шамановим, який і став головною ударною силою при наступі. Як наслідок, азербайджанцям вдалося за лічені дні захопити увесь Шаумянівський район Карабаху, а також частину сусідніх районів Мартакерта і Аскерана. Вірменські загони, зустрівши російські частини, виявилися не готовими до оборони, а згодом почали стрімко відступати, залишаючи раніше здобуті території. Але для порятунку їхнього становища втрутилася Вірменія, яка пригрозила відправити на війну свої регулярні війська. Окрім цього, вона збільшила потік озброєнь та добровольців через Лачинський коридор, що зрештою дало свій результат. Росіяни і азербайджанці змогли захопити Мартакерт і вийти на підступи до Аскерана, але там їхній наступальний потенціал вичерпався. Вірмени зі свого боку спробували здійснити контратаку і відбити частину земель, але також зазнали невдачі. Таким чином, Азербайджан зміг зміцнити своє становище у конфлікті, однак надалі його справи не йшли на краще. У жовтні Баку спробував здійснити відчайдушну операцію з перерізання Лачинського коридору, щоб ізолювати Карабах від Вірменії. Але внаслідок кількаденних затяжних боїв війська Сурета Гусейнова, які практично дісталися Лачина, виявилися повністю виснаженими. У зв'язку із цим вірмени, отримуючи підкріплення, почали розбивати опонента, а невдовзі прорвали його позиції і вийшли в тил, змусивши відступати. На цьому фактично завершилися активні спроби сторін докорінно змінити своє становище в цьому році. Але наступний 1993 рік став набагато жорсткішим для Азербайджану, адже він знову почав втрачати здобуті досягнення. З початку року вірменські загони у Нагірному Карабаху готувалися до поновлення активних бойових дій. Вони бажали повернути собі перевагу у війні і для цього концентрували значні обсяги добровольців. Окрім самих вірменців, на стороні Карабаху виступали кубанські козаки, а також осетинські найманці.
Спираючись на цю підтримку, вірмени наприкінці березня розгорнули раптовий наступ на азербайджанські позиції. Атака розгорнулася на місто Кельбаджар, яке штурмували близько 3000 солдатів із бронетехнікою. Азербайджанські сили налічували майже 2000 бійців, але через стрімкість удару вони не змогли організувати належний опір. Як наслідок, за 2 дні боїв місто опинилося в оточенні і змогло протриматися ще 3 доби, аж доки остаточно не капітулювало. Захоплення Кельбаджара стало важливим досягненням для вірмен, оскільки тепер вони встановили ще зручніше сполучення з Єреваном. Після цього вірменські бійці продовжили розвивати свій успіх. 27 червня вони змогли зайняти Мардакерт, який азербайджанці разом із росіянами захопили рік тому. Але найболючішою поразкою для Баку стала битва за Агдам, який вірмени почали атакувати ще з початку літа. Один з азербайджанських командирів Сурет Гусейнов вирішив повстати проти свого уряду, вбачаючи у ньому причини поразок армії у війні. Він зібрав фронтові частини і рушив на Баку, що загрожувало втраті контролю азербайджанського керівництва над своїми збройними силами. У цій хаотичній ситуації близько 6 тисяч вірменських бійців на чолі з Самвелом Бабаяном почали штурм Агдама. Місцевий гарнізон мав більшу чисельність, але був надто пригнічений успіхами опонента і слабкістю свого командування. Однак він все ж спромігся стримувати вірменський наступ впродовж 40 днів, результатом чого стало майже повне знищення міста. Карабаські підрозділи не рахувалися з цивільними жертвами, завдаючи прямих ударів з артилерії по житлових кварталах. Окрім цього, вони вдалися до етнічних чисток, які супроводжувалися депортаціями азербайджанців або взяттям їх у заручники. Вірменське спустошення Агдама спричинило масштабну втечу всіх вцілілих мешканців, і це перетворило місто на привид, який досі лежить у руїнах. Після цієї чергової поразки та падіння бойового духу армія Азербайджану фактично втратила боєздатність. І звісно, що це тільки сприяло збільшенню вірменського наступу та поступовому захопленню Карабаху. Наприкінці серпня вірмени зайняли важливі міста Фізулі і Джебраїл, що змусило Баку вдатися до перемовин із супротивником за посередництва Росії. Як результат було погоджено тимчасовий режим припинення вогню, який Азербайджан бажав використати як перепочинок. Зібравши всі свої наявні війська, Баку у жовтні організував раптовий контрнаступ, сподіваючись, що вірменські частини не будуть готові відбити удар. Але останні змогли витримати натиск ослаблених азербайджанських частин, які вже не були здатні вести успішні бойові дії. Натомість вірмени самі практично одразу перейшли у новий наступ, користуючись виснаженням свого ворога. Вони стрімко вдарили на південному фланзі фронту і 24 жовтня оволоділи ключовим пунктом Горадіз. В результаті цього маневру практично увесь район міста Зангелана, а також частини районів Джебраїла і Кубадли опинилися відрізаними від Баку.
1 листопада азербайджанці втратили і сам Зангелан, що загрожувало падінню всього Карабаського фронту. Але навіть у такому важкому становищі азербайджанці не залишали спроб атакувати, хоча й розуміли, що військовим шляхом цей конфлікт вирішити не вдасться. У січні 1994 році армія Азербайджану розпочала свій черговий відчайдушний наступ на вірменські позиції. І хоч їй і вдалося відбити деякі незначні території, вона продовжувала зазнавати більше провалів, ніж успіхів. Вже в лютому вірмени в результаті запеклих зіткнень зайняли Омарський перевал, що призвело до загибелі близько 4000 азербайджанських солдатів. Чергова військова поразка, гостра криза біженців і стратегічний провал наступу поставили Азербайджан у вкрай несприятливу ситуацію. В таких умовах вірмени у квітні розгорнули свою чергову наступальну операцію, метою якої став азербайджанський укріплений район Тертер. Загони бойовиків чисельністю у близько 1500 осіб із бронетехнікою спробували пробитися через азербайджанську оборону. І хоч їм вдалося здобути кілька сусідніх поселень, гарнізон Тертера на чолі із генералом Ельбрусом Оруджевим не зрушив з місця. За це була заплачена моторошна ціна у 600 вбитих воїнів і більше тисячі поранених. На той момент обидві сторони вже були надто виснаженими війною. Уряди в Єревані і Баку остаточно усвідомили, що такий хід війни буде вести тільки до ще більших жертв, тож її необхідно припинити. Посередниками у мирному вирішенні виступила Росія і Киргизстан. Під їхнім впливом 5 травня Вірменія, Азербайджан і Нагірний Карабах підписали мирну угоду. Вона передбачала припинення вогню і подальший дипломатичний шлях розв'язання конфлікту, який, однак, мав примарні шанси на успіх. 12 травня угода офіційно вступила у дію, що означало кінець затяжного протистояння, яке забрало близько 30 тисяч життів із обох сторін. Станом на той час Нагірний Карабах і частина азербайджанських земель контролювалися вірменами, тож це вважали за їхню перемогу. Але міжнаціональна ворожнеча так і не вщухла, і в будь-який момент загрожувала перерости у нове зіткнення. Баку не мав наміру миритися зі своєю поразкою і терпеливо вичікував сприятливої нагоди для виправлення свого становища, і зрештою йому це вдасться. Друзі, пишіть у коментарях свої думки щодо цього відео. Ставайте спонсорами базованої історії, дивіться інші наші відео та слава Україні!